В цьому відео ви дізнаєтеся про реальні виклики, з якими стикаються глухі люди, про важливість перекладу жестовою мовою та рішення, які допоможуть вам посилити ваш продукт чи послугу, а також зробити важливий внесок у суспільство, забезпечуючи рівний доступ до інформації та послуг для всіх. Уявіть, що ви ніколи не чули, про що говорять навколо, не мали доступу до навчання та до важливої інформації, вас не брали на роботу, бо боялися і не знали, як з вами спілкуватися. Уявили? Саме так почуваються люди з порушенням слуху, адже в Україні лише десять відсотків інформації перекладається жестовою мовою. Це означає, що дев'яносто відсотків інформації для них недоступні. Особливо це стало відчутно двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Люди з порушенням слуху залишилися без важливої інформації, яка транслювалась на телебаченні та в різних офіційних телеграм-каналах без перекладу жестовою мовою. Інформування перейшло на перекладачів жестової мови. Я особисто з першого дня почала перекладати всю офіційну інформацію жестовою мовою, а також на прохання людей з порушенням слуху ще й важливу для них інформацію. Як вони себе відчували, не розуміючи, що відбувається навколо? Адже переклад жестовою мовою допомагає їм подолати мовні бар'єри, зменшити соціальну ізоляцію, інтегруватися у суспільство та відчувати себе на рівні з усіма. Я більше двадцяти років займаюся перекладом жестовою мовою і бачу, як це допомагає людям отримати доступ до інформації, освіти, знайти роботу та брати участь у громадському житті. Переклад жестовою мовою – це ключ до рівності та доступності, який відкриває світ інформації для них. Ось деякі його переваги для глухих людей. Вони можуть брати активну участь у всіх сферах життя, в навчанні, в роботі, громадських заходах, отримувати доступ до інформації, до розваг та послуг. Відкриваються можливості для навчання, кар'єрного зростання, самореалізації та інтеграції в суспільство. Дозволяє спілкуватися з більшим колом людей, формувати дружні зв'язки та відчувати себе частиною суспільства. А для замовників доступ до послуг та інформації для більшого числа людей призводить до збільшення аудиторії чи клієнтської бази, демонструє вашу відповідальність та турботу про потреби всіх людей, відрізняє вас від конкурентів. Ви знаєте, як радіють люди з порушенням слуху, коли бачать переклад жестовою мовою? Якщо це відео, то тоді це не маленьке віконечко для галочки, а реально зручний і комфортний розмір для перегляду. Як написала мені моя підписниця, коли побачила відео у такому форматі, я нарешті відчула себе людиною на рівні з усіма іншими.
Тому моя мета, щоб це стало нормою, а не дивом. Забезпечуючи доступ до своїх продуктів чи послуг, ви розширюєте свою аудиторію, створюєте доступність. Це важливий крок до соціальної відповідальності, яка є важливим аспектом змін. Таке позиціонування позитивно впливає на ваш імідж. Якщо ви хочете зробити свій продукт чи послугу доступним для всіх та вивести їх на новий рівень, напишіть мені в Дірект слово «переклад», щоб дізнатися більше про мої послуги. Адже зміни починаються з кожного з нас.